Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні, друзі, у нас на дворі був сніг. І я оце хочу сказати, що я ще й і захворіла. Воно щось таке ураган у носі, що це далі нікуди. От таке. Воно наче і є, а наче його і нема. Ну, більше всього, що, напевно, все ж таки, да, я захворіла. Бо воно страшне оце. Я ходю, шмаркаю, шмарк, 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 шмаркаю. Це без кінця таке. Ну що, гайда до роботи. Ось дивіться, який насипав сніг. Та й ну, як я могла захворіти, як я завжди ось в перчатках ось. Я завжди ось у мене сюди це закрите. Вон там. Вуха ніде не стирчать, ніде не видно. Як я могла так захворіти, що? Ну, як я могла захворіти, це я вже не знаю. Ось дивіться, який сніг. Хотіла вам показати. Воно на криші, он дивіться. Воно сніг. Усе снігом вкрило. А он курка. Зараз так курей позаганяю. Пер... Першим ділом треба буде зараз подивитися на одне таке діло. Це тут і досі сидить. Ну, тут нічого нема. І сипнуть вам їсти. Ну що, спочатку, напевно, вам насиплю поїсти трохи. А де ти тут сидиш? Ще одна квочка, чи що? Сидиш тут третій, четвертий день. Вон, півні всі мокрі. Що тебе з шиєю? Деякі он сплять уже там всі чорні сидять. Ну що, сиплю вам їсти? Бо тут уже все повиїдали. Там трохи є, а ти тільки тут сипну. Ось, друзі, вчора перебрали всі ті гарбузи, бо вони вже були такі, так скажем, некрасиві. Ось дивіться. Вони просто там вже всі погнили, я можу сказати. Вони вже всі якісь були згнивші. А що? Тю. Немає цієї? Зерна нема? Нема зерна. Тоді, напевно, їм просто сипну. О, кукурузки, нехай кукурузку клюють. Що ж воно це? Ну що ж, зараз їм кукурузки сипну, раз таке діло. От, перебрали ми їх всіх у кульочках та будемо ми їх, так скажем, пекти. От, так. Ну що, зараз я їм Насиплю трохи, та нехай їдять. А що? На ніч їм, нехай їдять. А що, як у них там нічого їсти нема? Та й буду їх заганяти вже. Ну що, друзі, їстечки їм насипала. Тепер залишилося їх зібрати. Ось зараз піду з палицею. Трошечки пройдуся. Може бути, когось знайду, може бути і ні. Ну, зараз побачимо. Ну що, гайда заганяти їх, бо воно вже, вже час, так скажем. Скільки воно вже? Воно вже ось, начало четверта. Ну що, пішла я. Бо вже треба, я думаю, їх всіх зганяти. Воно вже вже пора давним-давно. Вони всі повиходили. Ось. І там вони повиходили. Ну нічого, нехай поки що тут сидять. А я пішла їх заганяти інших. Якщо хтось не прийшов, то зараз зіжену їх. Це не біда. Ну що, друзі, я вон загнала деяких. Там дивіться. І щоб згукати їх он туди, я їм сипнула трохи дерті. І вон всі вже посходилися. Все, буду закривати. Ну що, друзі, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. А з вами була я, Валентина. Бажаю вам здоров'я, не як у мене, щоб ви не хворіли і були міцні і сильні. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Зустрінемося у нових відео.